дві тисячі двадцять четвертий рік медіакоманда «Рух» вирішила розпочати на змагальній ноті. Тому було прийнято рішення проводити внутрішній турнір. За день до цього капітани команд провели жеребкування і, здається, вже на цьому етапі можна було зрозуміти приблизні результати.
Вас вітає Ruh Media Team. Ми готуємось до міні-турніру з футзалу. І в нас сьогодні Соломійка розкаже правила, які будуть на цьому турнірі.
Дивіться, спочатку ми обираємо назву команди. Ми придумали максимально смішні назви команди.
Дайте мені цей петличку тут.
Веселі павучки. Фантастична п'ятірка, це вже краще. І, смі... І смішарики.
І першими, хто буде тягнути, ви розіграєте на чувачі. Тому я пропоную спочатку, спочатку розпочати з назви команди, а потім вже перейдемо до вибору учасників.
Чувачі, чувачі. Тепер Тепер я перший.
Ти останній.
І в нас Панда кунг-фу, покажи всім, що в тебе команда.
Панда кунг-фу.
Панда
Панда кунг-фу.
Панда кунг-фу.
Перший в команді Івана Карабінки.
Білий.
Білий, будь ласка! Перемога буде в кишені.
Начинаємо. Черепашки ніндзя! Ай-яй-яй! Це моя команда з перемогою, ребята, зразу. Отак, ребята, отак.
Це не куплено, не куплено.
Ну, мені саме головне, щоб хоча б назва команди була нормальна.
Буде.
Так, хто у нас?
Блискавка. Чіш!
Так, я також буду приймати участь через нестачу гравців в команді і, ну, вирішив стати також одним з капітанів.
Так, так, Олег, знаємо. Минулого разу ти організував турнір по FIFA. І сам його і виграв. Ну нічого, надіємось, цього разу буде по-іншому.
Дивись, баранчик Шон.
Що за день такий?
Папір у нього був, а тепер він перший вибрав собі Жукровського.
Фенікс. Фенікс. У мене команда чемпіонів, реально. А покарання хоч не таке вже там жорстке,
Покарання, покарання дуже жорстке, насправді.
Дуже жорстке.
Команда є, як в черепашок ніндзя, коуч, їхній коуч і чотири ніндзя черепашки. Слава Васюк там десь по каналізаціям бігав і виріс під метра два.
Можеш потрохати, бо є така штука, знаєш, що коли трогають трофей, потім його не виграють, то можеш.
Да? Просто, просто я його вже виграв з моєю командою.
I'm done fucking, but she telling me to leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all, I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the
Погодні умови стають на заваді тренувального процесу, саме тому обрали футзал, аби не відволікати від м'яча, підтримувати себе у формі та просто класно провести час.
От ми з ним поспорили, хто більше голів заб'є на пасту.
Якби не Діма Глубокий, то в нас би були всі шанси. А з таким капітаном...
Ну, мені моя команда подобається. Думаю, що за призові можна буде потягатися.
Е, команда космонавтів, можу сказати. Дивіться, е, Діма Славський з годинником бігає. Білий вийшов в кофті, в шапці. Владик Юхимка в термоподштанники на руки натягнув, то все.
Моя команда саме сильна. Минулий раз питалися, як ти думаєш, хто переможе. Таке взагалі не можу питатися. Вона сама мотивована, бля, медіа команда в світі.
Що було, то було. Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лише сьогодні життя то є. Переможе панда кунг-фу.
Ви можете бачити на матчах у нас незнайомі лиця. Це тому, що в нас мало гравців на зараз. І скоро, дуже скоро буде відбір, тому вам треба слідкувати, і щоб не пропустити відбір в нашу команду і потрапити до нас.
Бензину підписали?
Ну ще не підписали, я думаю, сьогодні як проявить себе.
Треба себе показати, бо щось це, вже ножки підсіли.
Сьогодні буду вмирати за Діму Глибокого. Блискавка Маквін. Кчау!
А пам'ятаєш перший матч, коли я був капітаном, пам'ятаєш? Ми тоді виграли. Ну, то...
Я сьогодні думав, що в грі когось накрутять, ну по футзальному, як Рікардіньо. Подивіться, людина вже себе так накрутила, що тут нема таких фінтів, як це накручує.
Ти подивись, як вона виглядає. Вона якби родилася тут ця пов'язка.
Геморой дістанеться команді, яка програє, а цей неймовірний, просто неперевершений, якісний, крутезний пуф дістанеться кращому гравцю турніру.
Ти бачиш, як треба людей мотивувати, щоб підтримували команду?
Так, пацани, радий всіх бачити, всім привіт. Бачу, бачу, хтось трошки набрав пару кілограмчиків. Там, може, це фінти в карманах, не знаю. Кармалін, ти що там, нормально?
Я втягнув, я втягнув. Да.
Вирішили з Олегом ми всі організувати такий турнірчик між собою. Я думаю, він буде цікавий. Чотири команди. Сліпе було жеребкування. Буде призовий фонд.
Олежик, що до нас по цифрам там?
чотириста доларів від Binance, нашого партнера.
Це за перше місце. За перше місце, за друге.
Друге місце, не помиляюсь, Віталік, сто, та, доларів?
сто, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят доларів?
І за третє п'ятдесят.
Будуть знову ж таки тайм-аути зеленими карточками у вас. Е, тобто капітан команди бере тайм-аут, тягне карточку, і там якесь покарання для команди суперника, так як ви грали на великому футболі. А решта шістнадцять хвилин чистого часу.
сто відсотків.
Блискавка Маквін!
Ну що ж, до старту турніру лічені хвилини, команди комплектовані і, здається, вже готові перемагати. Ті гравці, які займуть останнє місце, будуть виконувати покарання. Скажу чесно, до останнього не знали, яким воно буде. Нам сказали, що змусять пірнати в озеро при мінус п'ятнадцять. Ну, розумієте, мотивація на вищому рівні. Футзал – це про видовище і велику кількість забитих м'ячів. Ну і хто, як не Жукровський, міг відкрити рахунок в турнірі зі своєї магічної позиції на дальній штанзі.
Жукровський! Він повертається! Хочу сказати, що команда Черепашок Ніндзя, команда коуча Валерія Федорчука дуже непогано возить. Ой-ой-ой, Труш пригає в коуча! Ну, вирішуй! Ну, один-один!
Картки з покараннями від Binance. Цим відрізняється медіафутбол від звичайного. Кожна команда має право один раз за матч витягнути картку, зазвичай там є смішні завдання для команди суперників. Ось, наприклад, як це. Валерій Федорчук має відіграти дві хвилини, тримаючи парасольку в руках.
Хто не зрозумів, Валера грає дві хвилини з парасолі відкритої. Ось отак от приблизно. Я думаю, Валера свій час бігав з парашутами, повинно допомогти. Два один!
Увага, тренере! Опади у вигляді пропущеного м'яча. Ну нічого, декілька хвилин і це закінчиться.
Пельмешки, ёб твою мать! Славський, от як ти думаєш, Федорчук, коли грав в фіналі Л Е, думав, що буде, він буде бігати в футзал з парасолі в руках?
Я думаю, що він про це мріяв, і нарешті ця мрія здійснилася.
Медіафутбол – це про максимальну близькість до вболівальників. Ще одна картка та ще одна причина приходити на матчі Ruh Media Team. Ну круто ж, потягнув картку і оп, ти вже частина команди. Хоч і лише на п'ять хвилин.
Так, вболівальник виходить на поле в зимових кросівках.
Оце так, поки інші грають, одна з команд усю силу переманює молодих вболівальників на свою сторону. Як то кажуть, усі засоби хороші, але справжню народну любов не купити ні за які гроші.
Ой-ой-ой!
А ось і перший матч, і перша заруба, починаються емоції, нічия на табло, а Федорчук та Трусарді влаштували справжню зарубу. В один момент здалося, що усі червоні лінії уже перейдені.
Борьба, ніхто не хоче програвати, це спорт. Чуть-чуть треба було боротьби дати там пару раз. Підкотились під нас подката, хоча в міні-футболі рахується, подкаті не можна, но головне, що без травм.
Та нічого, я просто трошки жорстко пішов під кати. Може, він не любить, коли з ним так грають, але це футбол. Я, я граю в м'яч, так що ніяких обід нема. Тим більше ми їм не програли, це вже плюс.
Або команди такі збалансовані, або просто ніхто не хоче перемогти. Алло, хлопці, а переможець буде?
Ну, давай, десять, дев'ять, вісім. Є, є, порядок. А тепер рівна гра починається все спочатку.
Хотілося виграти, типу, приклад, що ми нічию зіграли. Думав, що ми дотягнемо, але там пару моментів я не реалізував, десь карма. Ну таке, але якщо чесно, важко щось бігати. Дихання перейняло, типу, зараз тут такий втомлений після першої гри, що буде далі?
І все, спокійно так само граємо, просто трошки на оборону, трошки вужче, компактніше, і все. Бо якщо ми чуть десь не встигаємо, то тоді краще відійшли назад, чуть плотніше стали.
I was born to kill it. I was meant to win. I am down to will it, so I went and find a way. Take a feeling now it didn't happen right away. When it get hot in the kitchen,
Я задоволений командою, рахунком поки не задоволений.
Ну, але, знаєш, в футболі так буває, не, не можна все вигравати, розумієш?
Ну так, я задоволений командою.
Інтер теж не завжди виграє.
Ну, давай не по болючому, добре?
Витягає картку і на ній картці сказано: воротар команди суперника не може грати руками дві хвилини.
Ось такий він, товариський турнір. Не заздрю тим, хто буде грати проти Дмитра Славського. В цьому моменті Валерію Федорчуку можна тільки поспівчувати.
Та нічого, трошки побігли вперед, атакувати, наступну зараз виграємо. Атакувальний футбол наігруємо. Прихватили нас, ну нічого.
Все ж таки я не хочу, щоб Шима грав со мною. Я манал, блядь, с ним играть. Сам себе на уме, блядь, сам себе все делаю.
Та чекай, там президент клубу прийшов. Президент клубу прийшов.
Скручуємо вулички.
На турнір також завітав почесний президент футбольного клубу «Рух». Хлопці, що з обличчями? Ну погодьтесь, при таких вболівальниках відповідальність моментально зростає.
Дай! Думай добре! Думай добре!
Що пише? Команда кидає штрафний баскетбольний, якщо
Це щось неймовірне. Це перше в історії футболу таке зараз станеться.
У цьому моменті баскетбольний кидок рахується голом. У Трусарді після заруби з Федорчуком була можливість подвоїти перевагу над суперниками. Проте не на цей раз.
Це, це не гол. До побачення. Чого я сюди прийшов, не знаю. Чудака заморозили.
Не треба, Влад! Не треба, Влад, назад!
Хет-трик зробив. А який рахунок був?
Три один.
Три один, і всі три гола забив я, альо. Готуйте мене в перший склад, коли сезон почнеться.
Просто ще одна карточка, просто Трусарді, просто босоніж. Сміятись можна скільки завгодно, але навіть у такому вигляді він ледь не забив м'яч.
Я його взяв в команду,
Я його витягнув! Бассейна не будет, бассейна не будет, я не буду купаться.
Перепрошую, але я казав, що ми тільки набираємо хід. Це не то, що там якісь були слова втіхи. Я розумів, що ми все-таки свого доб'ємося. У мене два, в Карапінки один, наступний матч. Подивимося, хто сьогодні їсть пасту.
Ригнути, ригнути, показати характер.
П'ять забити нахуй, шість,
Согласен, давай, давай! Давай! Ваня Карапінка!
Що? Йдемо туди, йдемо туди.
За кого вболіваєте? Три.
Це подстава чистой воды, и, ну, я считаю, что аннулируются вот эти купания. Він один із самых сильных вообще присутніх. І він вийшов прям, ну, в четверку.
Там навіть вару не треба, там все зрозуміло.
А, та Віталій придумав собі випускав кінтів. Та полізеш ти в озеро, навіть з ним не говорю. Ми чудака сунемо в озеро, навіть...
Олега Шквара, що ти розказуєш?
Ми, ми його сунемо в озеро, навіть якщо він виграє. Все.
Ми не знаємо
Не спіши, подивись, де, де, якою я рукою показую. Вибирай.
Команди грають двома м'ячами.
А ось, напевне, сама цікава картка — гра двома м'ячами. Ну тут зрозуміло, що голова закрутилася абсолютно усіх на полі. А головне питання до арбітра, як він встигав за цим всім слідкувати, але зі сторони, ну, звісно, <laughs> було дуже смішно.
Там є буліт! Треба буліт. А, треба? Треба. Один.
Один буліт,
чотириста сорок. Буліт чотириста сорок.
Він тут.
Ні, ну це
буліт, центр поля.
Сергій Кармаліта, буліт. Колись ми таке вже бачили. Що буде зараз? Юрчик, наложи на монтаже, типу він дуже сильно хвилюється. Та що ж такое? А ви готові в басейн?
А ми не підемо. Ти що гониш?
А, та що казати, вийшов з одного дотика, забив, пацанів тяну. Але тут мають тепер довго сидіти тут. Катастрофа.
Здобули однакову кількість очок і для цікавості пробивають пенальті між собою. Дві команди пробивають пенальті, щоб розіграти друге та третє місце.
Так, ну що ж, ми зараз вирішимо, хто друге місце, хто третє місце. Або Чижик забиває. Юхимка, я в тебе не вірю, Юхимка.
Ну, ну два чудака стоїть, двоє, і отако пішки обігрує Валера, отако розвертається, обігрує. Ну як так? Білим раз зіграє, попробуй.
Я думав тільки що, що ми останні! Я думав, що ми останні тільки що.
Почервонів, бідний.
Чого?
Все програв, що міг. Чижу, е, спір програв. Тут останнє місце, зараз е, в ополонку залізом.
Я болівав до нього, за нього до останнього.
Все-таки, все-таки учень перевершив тренера.
Друге місце, команда.
Це був класний день. День, наповнений емоціями, перемогами і поразками. День, який ми провели разом. Вперше у цьому новому році. Друзі грали проти друзів, тренери грали проти своїх учнів. Але найголовніше, що попри усе, ми залишились командою.
Я не з ними в команді, але я за них порадію. Ми його у дві тисячі двадцять п'ятому тепер побачимо після кращого гравця знов. Вова!
Так, чекайте, стоп. А де покарання?
Знаєш, треба робити висновки з свого життя. Ну, боліти, ну.
Ну що Валера став мене тако попхав, блядь, і що йому ніхто не свисне?
Юра, ти тут? Юра! Давай, всі! Давай, ангелятко моя, ангелятко.
Раз, два, три, два.
Біжи. Давай, давай, давай.